Люди, хотіла до вас звернутися, що з вами сталося? Боже мой, дорогі мої люди, дорогі мої українці, Боже мой Боже, що ви пишете? От скажіть мені, пожалуйста, буду показувати вазончика. Дивіться на вазона, нема чого заглядати мені в мої очі, сумні й невеселі, які буває просто, щоб не було вам хоч щось поговорити, я посміхаюся. Тому дивіться на цього гарного вазона. Тому що у вас стільки ненависті, стільки злості, що Боже мой. І хотіла б, Рая Федоренко, по-моєму, ви мені пишете, всі працюють, а ви возмущаєтесь. Взагалі-то ми заїхали, для жінок роботи там не було. Було вже пізно. Вони робили залівку. В комнати заходити не можна було, тому що як зайти, коли все мокро. Я не розумію. Взагалі-то, да, всі працюють, а ви, диванний експерт, получається, сидите, контролюєте і обсираєте, чи як? Я не знаю, люди, оце ви пишете мені коментарі, у мене на моєму каналі срачу не буде. Я не хочу, щоб в мене був бардак. Я просто-напросто, так як я люблю, щоб мене було чисто, так я хочу, щоб мене було чисто на каналі. <coughs> Я просто буду усіх тих, хто мені пише оцей негатив поганий, я залишати буду його з вами, буду вас блокувати і все. Пишіть, що хочете. Ото написали, залишилось воно у вас, я заблокувала і все. Я не знаю. Я не можу, ну, не можу даже подумати, невже вам настільки класно от того, класно, ви маєте якесь як задоволення від того, що ви пишете погані коментарі, і коли ви людину ображаєте, ну, українці, на українській мові пишете, то тепер я ніколи в житті не скажу, що на українській мові, коли люди говорять, то вони щирі, справжні українці, добрі, порядні люди. Ні, люди, це неправда. Ви пишете мені на українській мові, і от того, невже що вам от того коментара, що ви написали, комусь зробили гадость, комусь нагадили в душу, і скажіть мені, будь ласка, невже вам від цього теж класно? Ну от ви людині нагадили, написали коментара, їй боляче стало, так?
Ви образили, а вам від того класно? От дайте мені відповідь, напишіть, хоч одна людина, напишіть, ну, напишіть от того, що ви судите, замість того, щоб вам зайнятися роботою, а не диваном, не обсирать, вибачте, що я так сказала грубо, бо вже просто мене дістало, щоб ви знали, мої дорогі, мені лікарі заборонили по неврології і не тільки. Я хвора людина, а я роблю із дитинства дуже тяжку роботу. І щоб ви не бачили, і щоб ви не сміялися, і не казали я, да я, да я, да я, то я не включаюся. Те, що я роблю тяжке чоловіче, я його й не показую. Щоб ви це знали, мені заборонено, противопоказано працювати важко. Їм ніхто не бачить вас, і тому ви сидите на диванчику, лежите собі і собі, та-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 та, аби вкусить, ви задоволення получаєте від того. Я на вас уже не зважаю, мені просто соромно, просто стидно за вас, що ви от такі є. Просто стидно, і все. І гидко, і все, і більш нічого. Я вам просто скажу, що ви мені пишете, і так само мені Зелінська писала, мене кусала. Віталій каже на букву Д. Йобі. Це просто нереально, каже, ти на їх ведешся, вони тебе чіпають, а ти їм, вони там получають от того, і займаються вампіризмом, а ти, він не хоче навіть дивитися, не хоче навіть в сторону дивитися. Ви влізли в сім'ю і колупаєте. Ви займіться своєю сім'єю, своїм життям, да скільки вже вам можна сказати і повторати. Я всім добрим людям кажу дуже велике дякую, що ви підписуєтеся на мій канал, що розумієте мене, даєте поради. Всім дякую за добро, за тепло, за порадність, що ви справжні українці. А хейтерам побажаю здоров'я, розуму більше і поваги.